Осінні вітаміни. Ви помітили, що восени на деревах і на грядках з'являється стільки смачних дарів природи? Це справжні супергерої, які допомагають нам бути здоровими, сильними та мати завжди чудовий настрій. Вітаміни – наші маленькі помічники, які живуть у фруктах, овочах, ягодах, зелені, рибі та м'ясі. Коли ми їмо корисну їжу, вітаміни потрапляють до нашого організму і допомагають нам бути сильними та здоровими, мати гарний зір, гладеньку шкіру, міцні кістки та зуби. Тож пропоную сьогодні познайомитись із вітамінними супергероями осінньої пори. Маленькі лікарі яблука. Так-так, саме лікарі. У цих смачних фруктах живе дуже багато вітаміну С. Саме він захищає нас від мікробів, щоб ми не хворіли. Достатньо одного яблучка на день, щоб отримати справжній заряд здоров'я. Морквинка суперзірка. В цій невеличкій за розміром суперзірочці знаходиться справжнє джерело вітаміну А, який відповідає за гострий зір та міцні кістки. Енергійний виноград. Маленькі ягідки, зібрані в грона, справжня команда енергії. Саме вони допомагають нам бігати, стрибати, танцювати і не втомлюватися. У ньому живуть вітаміни групи В та природні цукри, що додають нам сили. Суперзахисник брокколі та сонячний велетень гарбуз. Ці двоє справжні друзі здоров'я. Брокколі – зелений суперзахисник, який охороняє наш організм від хвороб. У ньому живуть вітаміни С, К та залізо, що також допомагають нам бути сильними, мати гарну шкіру і міцний імунітет. А поруч із ним гарбуз – яскравий сонячний велетень. У ньому багато вітамінів А, Е та С, які додають енергії, покращують настрій і допомагають серцю працювати як годинник. Разом вони непереможна команда осінньої сили. Турботлива грушка лагідна і соковита та дуже корисна. У ній живуть вітаміни В, С та клітковина, які допомагають нашому животику працювати правильно. Грушка – справжня помічниця травлення. Фіолетова чарівниця слива має в собі вітаміни А, Е та групи Б і багато корисних речовин. Вона допомагає очищати організм і зміцнює серце. Слива – це чарівниця, яка надає тілу легкості і гарного настрою.
А ось ці два друга – команда розуму та енергії – мед та горіхи. Мед наповнює нас енергією, проганяє мікробів і лікує навіть сумний настрій. А його напарник, маленький, але неймовірно потужний, у ньому живе сила для м'язів і розуму. Вітаміни, білки та магній допомагають думати швидше і бути витривалішими. Разом вони – команда суперзаряду. Мед заряджає енергією, а горіх дарує справжню міць і розум. Всі ці вітамінні супергерої дуже корисні та поживні, роблять нас сильними, витривалими та мега здоровими. А який осінній вітамін найбільше полюбляєш ти?